Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сиджу, працюю в майстерні, головній нашій з відновлення пневматики бронетехніки, цивільній, так, на Київщині. І отримую новину, заїхали побратими з невідомого насправді мені підрозділу ЗСУ, забрали двигун на металоприйомці в Тішині, зараз запишуть відео подяки, заллємо на канал. І я тішуся, я дуже тішуся, що дав мені Господь цих можливості, так, за допомогою публічних джерел, каналів, людина там з прийомки вийшла на мене, і от побратими викупили там той двигун. І, відповідно, будуть його використовувати конкретно за прямим призначенням, так? Чи то його там підшаманять, поставлять на танчик, чи то використають його на ремфон. Нема різниці. Просто я, насамперед найбільше працюю з БМП, і якби я отак на прийомці мені <laughs> двигун УТД-20, ну або його модифікації трапились би, так? Ну, я знаю реально сьогоднішній стан з цими двигунами в Україні, я би зійшов на бананову шкірку. Я би зійшов на бананову шкірку, щоб його викупити. Я не знаю, я би там їм танцював з бубном, пісні би співав, розповідав би що завгодно, продав би нирку росіянина, аби тільки його викупити, розумієте? Тому що, ну, ці речі однозначно не можна пиляти різаками і запускати в пічку, переплавляти на метал. Вони дефіцитні, важливі і насправді є гарантами нашої незалежності, так, в кінцевому рахунку. Бо, ну, це визначення щодо президента мені, ну, особисто мені ніколи не було зрозумілим, так, ну, його вміст. А вміст словосполучення так, що бронетехніка є гарантом незалежності України, ну, мені особисто, так, це моя скромна думка, воно мені більш зрозуміле, от і я відповідним чином його використовую. Також щасливий, що дає Господь працювати у цій майстерні, так, і плідно використовувати в найрізноманітніші плани і способи власну відпустку. Бо насправді назбирується справ, і це, ну, питання такого характеру, що, ну, не можуть бути ефективно вирішені дистанційно. Це так, ну, ти можеш вдовольнити жінку, коли ти десь там під Слов'янськом, не знати де, а вона в Києві. А зробити певні дієві конкретні рухи з оптимізації відновлення пневматики бронетехніки, ну, не можеш. Не можеш, ти маєш бути фізично тут і власноруч це все опрацьовувати.
Працюємо, займаємось, все слава Богу. Дякую всім долученим до цієї цікавої, важливої діяльності, що дуже надихає. Боремо і поборемо. Із пам'яттю і усвідомленням, що наша українофілія недостатня.